Євангеліє з Майдану. Дивом вціліла церковна книга, яку серед попелу відшукали активісти, прибула до Коломиї. Місцева самооборона передала реліквію у собор Преображення Господнього Православної церкви Київського патріархату. В якому стані Євангеліє та як його дарували церковній громаді, бачила Віталія Васильчук.
Те, що Євангеліє у незбагненний спосіб вижило серед вогню, представники Коломийської самооборони називають дивом. Так само, як і те, що скільки б часу не горів вогонь на Майдані, дим жоден раз не йшов у бік людей. Диво, що неозброєний люд зумів вистояти під кулями. Диво, що кілька тисяч героїв зламали цілу систему.
Там була кров, була смерть, був вогонь. Але люди не забували ані Слова Божого, ані слова Великого Кобзаря, який сказав: «Борітеся, поборете».
Церковну книгу знайшли поблизу монумента Незалежності, коли прибирали залишки пожеж, розповідають представники самооборони. Церковна книга лежала прикрита різним шматтям.
Воно було завернуто в куртку, і ця куртка лежала ще під шматтям. І пожежа була, ви бачили всі в екранах, пожежа була така, що навіть там в наметах часом пічки, буржуйки стояли, то навіть буржуйки покрутили, розумієте?
Євангеліє видання Православної церкви Київського патріархату унікальне тим, що воно в ідеальному стані. Раніше, розповідають чоловіки, уже знаходили Біблію у будинку профспілок, але вона була пошкоджена вогнем.
Це саме є та церква Київського патріархату, розумієте?
Православна Київського, тому що Це нова церква.
Так, як має бути все. Так. Я думаю, що вони будуть шанувати її, вона має якусь свою особливу святість, все-таки це є з Майдану.
Єпископ Коломийський і Косівський Православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала подякував самообороні. Він зазначив, що ці чоловіки за усіх відстоювали правду на Майдані. Цінний подарунок владика назвав Словом Божим, знайденим у попелі.
Ця книга, це святе благовістя буде знаходитися тут. Ви зможете чути ці безсмертні слова нашого Спасителя, які дарують надію, є дороговказом для кожного із нас.
Владика додав, що сьогодні кожен має молитися за Україну, щоб у нашому краї запанував мир, любов і правда. Біля подарованого Євангелія відправили молебень, а кожен прихожанин собору після служби мав можливість прикластися до святині. Віталій Васильчук, Сергій Гурмак, події НТК.